Дорогі випускники і випускниці, ось і промайнули роки навчання в рідній гімназії. Переконана, вони були незабутніми. Пам'ятайте уроки історії, аналізуйте ситуації, порівнюйте події, робіть висновки, аби в майбутньому здійснити правильний вибір, який принесе успіх вам і нашій країні. Хай щастить!
Скільки всього припало на цей час? Карантин, дистанційна освіта, потім війна. Але було й багато positive moments, довгоочікувані зустрічі, щирі посмішки, неперевершені ідеї, друзі, рідні, їх підтримка.
Ми, вчителі Харківської гімназії номер шість, віримо в вас і від усієї душі бажаємо бути здоровими і сильними.
Мати справжніх друзів.
Бути спритними й витривалими.
Бажаємо вам цікавих текстів у ваших яскравих натхненних блогах з багатьма тисячами підписників. І нехай промінчик добра завжди супроводжує вас по життю.
Пам'ятайте про силу тяжіння, яка завжди повертатиме вас до рідного дому, до рідної гімназії, до рідної України. І не забувайте про опір труднощам і зневірі.
Ніколи не коріться долі. Пам'ятайте, що ви народилися в Україні. Завжди торуйте свою дорогу і йдіть до своєї цілі.
Шановні випускники, бажаю вам у ці важкі часи впевнено знаходити розв'язки будь-яких задач, які постануть перед вами.
І пам'ятайте, жодні обставини не можуть зламати віри учителя в свого учня, нашої віри у вас!
І всі ми зустрінемося у рідному Харкові, у рідній гімназії. Зі святом випуск двадцять двадцять три!